Цю жінку преса називала по-різному: суперблондинка, епатажна співачка, володарка найдовших ніг в українському шоу-бізнесі. Оля Полякова пройшла чималий шлях до популярності й любові людей. Вона то падала, то вставала, то знову падала. Друзі, близькі люди говорили їй покинути мрію стати відомою співачкою, натомість радили бути вчителем музики. Але просто опустити руки не було розв'язанням проблеми для Олі.
Нічого не пускай на самоплив, не спрацює. Сподівайся на себе і Всесвіт.
дві тисячі дванадцятого року жінка з насторогою вирішила співпрацювати з новим продюсером Михайлом Ясинським. І це не було помилкою, а новою ерою у творчості співачки. Саме Михайло дав зрозуміти Поляковій, що вона жінка-трудяга. Ясинський розкрив у білявці неймовірну енергію, на яку вона раніше не звертала уваги.
То, что, ну, давайте все-таки будем говорить лошадь. То, что я лошадь. И когда я поняла, что это есть моя сущность, и что ее не нужно стесняться, и что ее просто нужно показать людям, и если это будет от души, оно зайдет.
Після зустрічі з продюсером уже вдома, у ванній кімнаті, Оля Полякова придумала візитівку свого образу – яскравий кокошник. Наступного року співачка перемогла на шоу перевтілень «Як дві краплі», а потім випустила хіт «Полякова стайл», який набув популярності й за межами України.
Пум-пум, я жду трамвая, пум-пум, я, пум-пум, я не такая, пум-пум, я, пум-пум, я.
Стала засновницею нового напряму музики – супер-поп.
Годы с Новым годом, снова принцем на коня, больше мне никто.
Здавалося, що початок успіху покладений, а вже далі на співачку чекають нові пісні, які принесуть славу. Одного зимового дня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року з'явилася на світ Оля Полякова. Дівчинка народилася у бідній студентській сім'ї. Мама і тато навчалися у медичному інституті. Батько співачки захоплювався музикою, любив грати на весіллях. Напевно, тому в майбутньому Оля вирішила спасти на татову стежку. Мама співачки багато часу приділяла навчанню. Це й стало причиною того, що Олю Полякову виховувала сорокатрьохрічна бабуся. Для неї дівчинка була майже третьою дитиною.
Она на самом деле моя вторая мама, и, наверное, она и ближе была мне, чем мама в детстве. Потому что с мамой я
Артистка прожила до п'ятнадцяти років у селищі міського типу Ставище, що на Київщині, де була гарна природа, городи та сільське господарство. Це все вже у дорослому віці стане для співачки справжньою пристрастю і великим хобі. Крім того, виховання бабусі зробило Олю ще з дитинства самостійною. Цікавий факт, що у вісім років Полякова кілька разів з'являлася в Єралаші.
Проте акторство не стало основною професією співачки. За рік до цього дівчинка почала займатися музикою. Вона самостійно записалася до групи з фортепіано, потім прийшла додому та сказала бабусі платити за навчання. Після дев'ятого класу Оля вирішила вступити до Вінницького училища культури і мистецтв за спеціальністю хорового диригування. Для практики викладачі відправляли студентів на богослужіння. Тому вранці, в п'ятнадцять років, Оля підробляла співом в церковному хорі. Але цих грошей не вистачало дівчині на її забаганки. Полякова вирішила увечері заробляти у ресторанах, і це дало можливість юній співачці дорого одягатися.
У меня были ангоровые свитера, эластиковые лосины. У меня было манто из кожи и ботфорты, которые я купила все за свои деньги.
пятнадцать лет.
На цьому артистка не зупинилася і вирішила далі розвивати музичну освіту. Спочатку, в вісімнадцять років, Оля переїхала до Києва, щоб вступити до Університету культури і мистецтв за класом естрадного вокалу. Потім вирішила ще вдосконалити навички. Дівчина стала студенткою Національної музичної академії України імені Чайковського, де отримала диплом оперної співачки.
Или слышно пение птиц над головой зимой. Пришла любовь.
Вже під час навчання Оля Полякова знімала кліпи та давала перші концерти, за які отримувала мізерну платню. Попри це, артистка продовжувала далі вірити у свою мрію – бути відомою співачкою.